З двадцять п'ятого листопада до десятого грудня у всьому світі відзначається шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. Акція покликана привернути увагу до цієї теми та закликати долати будь-які форми насильства. Ізмаїльська міська територіальна громада також долучилася до акції, організованої ю ен еф пі ей, Фондом ООН у галузі народонаселення по всій Україні за підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID. В рамках цієї програми двадцять дев'ятого листопада у будівлі Ізмаїльського державного гуманітарного університету було організовано зустріч зі структурними підрозділами міста та громадськими організаціями, які провели роз'яснювально-просвітницьку роботу з тимчасово переміщеними особами, які наразі мешкають у Ізмаїлі.
Громадська организация десятое квітня э, направлена на помощь переселенцам. Мы им помогаем как психологически, как юридически, так и помогаем им э, физически. К сожалению, в наше время люди предпочитают э, об этой теме молчать, но о ней нужно говорить. Именно поэтому сегодня наша громадская организация пригласила специальное подразделение полиции «Полина» и другие службы для того, чтобы объяснить и разъяснить людям, как правильно поступать в тех или иных ситуациях.
Також громадська організація десяте квітня допомагає в облаштуванні колективних центрів, де мешкають тимчасово переміщені особи, проводить в цих центрах ремонтні роботи, а також допомагає з закупівлею побутової техніки та багато іншим. Залучилися до акції працівники спецпідрозділу Ізмаїльської поліції «Поліна», дії яких спрямовані проти домашнього насильства. В Ізмаїлі цей підрозділ існує вже рік, до його складу входять десять спеціалістів. Слід відмітити, що такі підрозділи існують далеко не у кожному місті.
Я вам розповім про роботу поліції, яка пов'язана з протидією домашньому насильству. Хочу зазначити, що в місті Ізмаїлі діє мобільна бригада, яка обслуговує та забезпечує безпосередні виїзди на виклики щодо вчинення домашнього насильства. Для негайного припинення домашнього насильства це є звичайний номер телефону сто два. Ваш виклик приймає оператор. Він е, може задавати, чи вона, е, оператор, так скажемо, задавати дуже багато питань. Де ви мешкаєте, якого виду домашнє насильство е, до вас вчинено, та ваші якісь анкетні дані, з ким ви мешкаєте, де ви зараз знаходитесь. Після цього це завдання, е, це ваш виклик переадресовується у вигляді завдання на робочий планшет нашим співробітникам.
Присутнім розповіли про класифікації домашнього насильства, адміністративну та кримінальну відповідальність за скоєні злочини та алгоритм дії для постраждалих від гендерно зумовленого насильства.
Дуже я вдячний громадській організації десяте квітня, тому що вони роблять дуже серйозну роботу. І не всі, те, що я розумію, не всі це ще розуміють в сім'ях. І тут є сім'ї, ви бачили, от люди із дітьми, і вони, я гадаю, що дуже корисна була ця, цей захід, дуже корисний, і вони винесуть з того великий позитив, який вплине позитивно на стосунки всередині своєї сім'ї.
У цей же день у рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» біля спортивного центру дозвілля «Портовик» членами мобільної бригади соціально-психологічної допомоги спільно з представниками управління праці та соціального захисту населення, службою у справах дітей Ізмаїльської міської ради, ювенальною превенцією та сектором з протидії та запобігання домашньому насильству Ізмаїльського районного відділу поліції, а також військовослужбовцями сімнадцятого прикордонного загону було проведено захід. Тут встановили мозаїку з магнітів із зображенням форми насильства. Кожен бажаючий знімав магніт та таким чином долучався до зникнення негативного зображення. Натомість з'явилось гасло «Чуйність перемагає насильство».
Нагадую, що домашнє насильство – це діяння психологічного, фізичного, сексуального або економічного характеру, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання між родичами. Ізмаїльська міська територіальна громада долучилась до акції, організованої представництвом фонду ООН. Як ми знаємо, що насильство недопустимо в будь-якому прояві, тому сьогодні суспільство може побачити, що разом наша чуйність переможе.
На кожному магніті зображено ку ар-код, який є посиланням на інформативну гру, після проходження якої учасник отримує у подарунок худі, екосумку або шарф на вибір. Наразі тема насильства актуальна як ніколи, адже від початку повномасштабного вторгнення Росії Україна стикнулася із безпрецедентним рівнем насильства. Українські мешканці потерпають від злочинів російських військових та найманців, зокрема від гендерно зумовленого і сексуального насильства, пов'язаного з війною. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.